Опозиційний блок підтримав судовий позов вимушених переселенців про скасування пропускної системи на неконтрольованих територіях Донецької та Луганської областей. Про це заявила опозиційний віце-прем'єр-міністр із соціальної політики та пенсійної реформи, екс-міністр соціальної політики України Наталія Королевська біля будівлі окружного адміністративного суду Києва, куди був поданий відповідний адміністративний позов.
Оппозиционный блок обращался к президенту, мы обращались к премьеру, мы зарегистрировали проект постановления в Верховной Раде, чтобы данная процедура была пересмотрена. Но вот на протяжении уже более пяти месяцев, к сожалению, никакой реакции сегодня от органов власти мы так и не получили. Но у людей должна быть возможность свободно передвигаться по территории Украины.
За словами Наталії Королевської, сьогодні тисячі людей опинилися заручниками існуючої системи і не можуть ні провідати родичів, ні вивезти хворих батьків. Цитую: «Ми отримуємо тисячі звернень людей, які не можуть отримати перепустки, стоять цілодобово в чергах, не можуть виїхати з неконтрольованих територій. Тому і звернулися разом з ними до суду, щоб цю процедуру скасували».
Есть, безусловно, необходимость у правоохранительных органов с большим контролем относиться, защищать сегодня безопасность нашей страны. Конечно, пусть организуют э, абсолютно прозрачную процедуру, безопасную процедуру, но ни в коем случае не работающую против людей. Для нас Луганск и Донецк – это территория Украины. И не нужно сегодня вводить дополнительные бумажные, бюрократические, коррупционные процедуры, которые просто блокируют передвижение людей.
За словами Наталії Королевської, для вирішення проблеми депутати від опозиції вже зверталися до президента і в інші інстанції та зареєстрували проєкт постанови Верховної Ради про скасування існуючої пропускної системи. Однак ситуація так і не змінилася.